Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у мене понеділок, сімнадцяте липня, і сьогодні для більшості моїх глядачів, напевно, буде незвичне відео. Хто давно на моєму каналі, той знає, що я дуже рідко в'яжу іграшки, але інколи їх в'яжу. І саме сьогодні я запрошую вас до моїх іграшкових стартів у рамках спільного проекту «Іграшковий бум старти», який започаткувала Оксаночка Недошитко. Я встрибнула в останній, в останній вагончик, я лише вчора подивилася це відео, швиденько прийняла рішення, написала Оксаночці і мене прийняли, мені дозволили, <laughs> як то кажуть, стартувати, дов'язувати. Справа в тому, що я зараз у мамусі, хто добре знає, і я не брала з собою іграшкової пряжі. Але у мене є пряжа на один старт, тобто на одну іграшку, яку я можу розпочати з нуля. І також у мене є розпочата іграшка. І мені Оксаночка дозволила брати розпочату іграшку. Отже, ви зрозуміли, що це нові старти, і я радо запрошую вас до перегляду мого відео, а також до відео дівчаток, посилання на яких ви знайдете знизу в інфобоксі. А також ви знайдете хештег, за яким можна подивитися роботи дівчат. Справа в тому, що зібралися неймовірні майстрині, які красиві в'яжуть іграшки, ну просто дівчатка захоплення. Тому, хто любить такого формату відео, хто любить іграшки в'язані гачком, давайте разом, як то кажуть, проведемо іграшковий бум. Отже, сьогодні понеділок, я розпочинаю свою першу роботу і розпочинаю я її з дов'язування іграшки. Ще, напевно, в якихось стартах, або навіть і не в стартах, я навіть не пам'ятаю, який це місяць був, місяць в кольоровому році жовтий, це, напевно, квітень ще, дівчатка, вже липень.
А я ще в квітні розпочинала цю іграшку, це іграшка Лалафан. Всі добре знають це чудове каченя, яке зробило бум. І я вам зараз показую все, що у мене є. Отже, у мене є ось така пряжа Софті. Це, скоріше всього, буде на оформлення обличчя качечки Лалафан. Далі в мене є ось така пряжа оранжева, це Ярнар Джинс. Це буде на дзьобика. І що ще? Покажу основну пряжу, з якої я в'яжу. Так, це у мене є одна ручка. В'яжу я, дівчатка, з розпущеної пряжі. Це ось така плюшева розпущена пряжа, вона в прекрасному стані. Нічого не мішає мені, скажімо так, продовжити з нею роботу. Боже, в мене тут таке робиться. <laughs> І гачечок навіть знайшла. Ось дивіться, ось ця пряжа, я її в'яжу в дві ниточки і в'яжу гачечком номер п'ять. Маю зараз ось такий, ось такий, <laughs> як то кажуть, заготовочку, тобто частину тіла. Я зараз переставлю маркерочок. Не переставлю, бо це маркерочок показує, напевно, початок ряду. Нічого, я зараз знайду, відзніму відео і знайду ще один якийсь яскравий маркерочок і поставлю. Після цього маркерочка у мене пров'язаний один, два, три, чотири, п'ятий рядочок. Я в'яжу по майстер-класу Тетяни Медінцевої. Я думаю, що ті, хто в'яжуть іграшки, ті добре знають цю майстриню. Вона сама українка. Я не знаю, ніби знову почала відео знімати українською мовою, але в основному в неї майстер-класи російською. Ну, то таке, знаєте, не всі зразу можуть перейти з мови на мову. В'яжу я по її майстер-класу, і ось, ось мій перший старт. Дивіться, скільки всього я тут вам наклала. Я взяла з собою і оченятка, і все, і маю надію, що у мене вийде все-таки дов'язати цю іграшку. В'яжу її для своєї донечки. Вона в мене, звісно, не, як то кажуть, не обділена іграшками, але мені хочеться, щоб така качечка в неї була. А, ось я, дивіться, візьму маркер з ручки, тому що на ручку вже маркер не треба. І ось поставлю, щоб ми бачили мої результати. Так, ну що ж, побажайте мені успіху, я пішла в'язати. Маю надію, що в мене все вийде.
І ми з вами якось до кінця тижня будемо мати готову роботу. Отже, це мій перший такий старт роботи над моїм недов'язом. Я щиро бажаю вам усім успіху, успіху, гарного, продуктивного тижня. Своїм колегам по іграшковому буму бажаю, щоб усе вдалося і вийшли чудові іграшки. До зустрічі за одну секундочку. Усім привітики, любителі рукоділля! У мене вже сьогодні середа, дев'ятнадцяте липня, і сьогодні я хочу анонсувати свій другий старт в іграшковому бумі. І сьогодні я буду в'язати також з плюшевої пряжі. Це у мене залишки, їх тут геть небагато. Залишки жовтого і такого е, кольору морської хвилі. Це пряжа Spego Yarn Yellow Baby, плюшева пряжа, сто відсотків софт поліестер, у сто грамах сто двадцять метрів. Не знаю, від якого кольору етикеточка, <clears throat> колір дванадцятий, але ну, я не можу сказати, що ця пряжа найкраща з плюшевої пряжі. Я з нею працювала, і я вам скажу так, вона мені сподобалася набагато менше, ніж Himalaya Dolphin Baby і Dolce від Yarn. Тобто, ну, сипеться, вона мені не дуже сподобалася, але у мене є залишки, і я хочу їх вив'язати. І що я хочу зв'язати? Я хочу сьогодні зв'язати іграшку змійку. Я вже в'язала таку для своєї донечки. У мене є старі записи ще з тих часів, коли я іграшки не в'язала, але лише на них задивлялася. Це ще, певно, років три назад, ну, можливо, два з половиною. Я зробила в блокнотику записи, десь знайшла, я навіть не можу сказати, де я знайшла цей опис, але я переписала собі в блокнотик і буду сьогодні в'язати таку змійку. У мене гачечок номер чотири, ось такий звичайний китайський з прорезиновою ручкою. Легко мені в'язати, коли ось тут ем, є прорезинова ручка, тому що Суто металічними трішки натирають пальчики. І буду сьогодні в'язати змійку. Що у мене вийде, я думаю, покажу вам вже в фінальному підключенні, але <laughs> маю надію, величезну надію, що саме змійку я сьогодні справлюсь. Ну, якщо сьогодні не справлюсь, то завтра завершу. Ну що ж, я вам все розказала, все показала. Побажайте мені успіху і до зустрічі в наступному підключенні. Я думаю, що така жовто-блакитна змійка буде гарненька. А ви як думаєте? Пишіть мені обов'язково про це в коментарях, тому що в цих стартах беруть участь такі, ну, славнозвісні майстрині іграшок, що мені навіть трішечки, як то кажуть, ніяково, соромно трохи за себе, що я не майстер іграшок, і тут я, як то кажуть, в такій чудовій компанії тягаюся з дівчатками. Ну, не тягаюся, це я так сказала, але все одно мені не хочеться впасти обличчям в багнюку. Хоча я вам признаюся, що якби ці старти застали мене вдома, можливо, я би трішки більше постаралася. У мене у мами немає плюшевої пряжі. Плюшева пряжа є лише та, яку я привезла ось з собою. Ось це все, що я привезла з собою, і яку я привезла як недов'язаний процес качечки Лалафан. Я вже ж перешукала, не знайшла нічого такого, знаєте, ну, достатньої кількості пряжі, щоб можна було в'язати якусь іграшку, якісь маленькі моточки, якісь розпуски. Нічого я ще з цього всього не придумала. Якщо <laughs> придумаю, то в мене є ще час щось розпочати. А поки що я йду в'язати змійку. Дякую вам, що були зі мною, мої хороші. Гарного, мирного вам дня і до наступного підключення. Усім моє вітання! Я рада вітати вас у своєму третьому іграшковому старті. Сьогодні у мене уже п'ятниця, і сьогодні я хочу розпочати в'язати одежу для своєї качечки Лалафан. Так, крім качечки, вона повинна бути одіта ще в пов'язочку, повинна бути одіта в кофточку і має такий аксесуар, як сумочка.
Я позбирала залишки плюшевої пряжі, вірніше ту плюшеву пряжу, яку знайшла у мами, навіть є трішки фантазійної. Так, це ось така фіолетового кольору ниточка. Далі в мене є ось така бордового кольору ниточка. Далі найбільше ось такої білесенької, навіть не білесенької, а молочного кольору. І ось така фантазійна, я не знаю, чи буду я її застосовувати, але ну, на всякий випадок взяла. Отже, і я взяла поки що гачечок номер п'ять, але ну, буду дивитися, буду пробувати, буду дивитися. І сьогодні моя задача одіти свою качечку Лала Фан. Маю надію, що мені пряжі вистачить, мені не прийдеться нічого докуповувати. Хоча я відвідала наш офлайн-магазин і є тут плюшева пряжа Ярнар Дольче. Знаєте, ціна така, в принципі, демократична, як для офлайн-магазину, сто гривень. Гарні є кольори, ну, в принципі, от, ну, буду щось думати. Маю надію, що не прийдеться, мені вистачить цих, скажімо так, залишків, які я знайшла у своєї мами. Отже, буду щось думати. Так, побажайте мені успіху. Пішла я в'язати свою одежу для качечки Лалафан. Вам бажаю гарного, мирного дня. Нехай у вас все буде добре, тому що останні дні щось дуже почастішали тривоги, дуже якось так неспокійно, навіть тут у нас на Західній Україні. Отже, нехай у нас все буде добре. І до зустрічі у наступному, я маю надію, уже фінальному підключенні. Усім привіт! Ось і закінчився для мене іграшковий бум старти. Я хочу подякувати величезне-величезне Оксаночці Недошитко і всім дівчаткам, які, знаєте, дійсно надихнули мене на створення іграшок. Я взагалі дякую майстриням Амігурумі.
Класний проект, дуже чарівне, тепле спілкування в чаті. Ви знаєте, я отримала неймовірну насолоду. Не дивлячись на те, що я попутала тижні стартів, але то таке. Сьогодні я хочу розказати вам і показати, що ж мені вдалося зробити в цих стартах. Хочу відразу сказати, що я не вважаю себе майстринею іграшок і взагалі вам признаюся чесно, що в'яжу лише по майстер-класам, по записам. Я сама не вмію створювати іграшок, я можу тільки відтворити м, ті речі, які створили інші майстрині, що стосується саме амігурумів. От, але незважаючи на це, я інколи в'яжу іграшки, в'яжу їх для своєї донечки, в'яжу на подарунки, і вони в мене трішки виходять. Ну що ж, давайте розпочнемо. Найперше, я хочу показати вам качечку Лала Фанфан. Ось така красунька у мене вийшла. Я е, ну, брала у перший день стартів, у понеділок, розпочату іграшку, вона в мене була дов'язана до моменту під'єднання ручок. Отже, я вив'язала ручки, вив'язала голову і це все набила, е, вив'язала щічки і вив'язала дзьобик. Ось показую вам качечку. Це був мій перший день, перший старт. І в третьому старті я для цієї качечки вив'язала одежу. Тобто я вив'язала кофточку, вив'язала ось таку сумочку і вив'язала ось таку пов'язочку. Ось так ззаду виглядає. Вона така вийшла, ви знаєте, чи маленька, тобто ви бачите по відношенню до мене, вона така немаленька іграшка. І, можливо, саме цим вона і подобається моїй донечці, тому що вона з насолодою з нею грається, вона навіть її ложить біля себе спати. І, ви знаєте, це, напевно, найбільша оцінка іграшки, якщо дитина, якій ця іграшка призначена, нею грається. Отже, вона вийшла вдала. І я вважаю, що моя качечка вийшла класно. Можливо, вона вийшла трішки завелика голова, але я в'язала все чітко по майстер-класу. Майстер-клас Тетяни Медінцевої. Я посиланнячко, якщо не забудуся, залишу знизу в інфобоксі, але я вже багато разів говорила про цю майстриню. Ось така у мене вийшла Лала Фанфан. Тобто Я обрала розпочату іграшку, але я її завершила. І в середу я в'язала ось таку зміючку, дівчатка. Давайте я вам ближче покажу. Ось така у мене вийшла зміючка. Ну, це дуже проста іграшка, це одна з найпростіших іграшок. Ем, я навіть умудрилася зняти на цю іграшку майстер-клас, тому що у мене були записи, як її в'язати. Записи були у блокнотику. І я вирішила, що чому вони будуть у блокнотику просто записані. Той блокнотик давно пора вже, як то кажуть, не викинути, а просто скласти, тому що він уже заповнений. Я його розпочинала ще, ем, коли тільки починала канал. Ем, ну, він вже весь заповнений, весь в записах, його треба відложити. І тому я перенесла ці записи у відеоформат. Я, якщо посиланнячко, якщо не забудусь, також залишу на цю зміючку. Грамовок вам ніяких сьогодні сказати, мої хороші, не можу. Я не знаю, скільки це все зайняло, тому що ми не маємо, у мами нема тут вагів. Але я задоволена. Ось така маленька зміючка і майстер-клас, це вже великий плюс. І ось така качечка для моєї донечки в мене вийшла. Мені безмежно подобається. А вам? Напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Ще раз хочу подякувати Оксаночці, неймовірно величезне, кажу тобі, Оксаночко, спасибі за чудовий проект. Я маю надію, що він матиме продовження, тому що дуже хочу навчитися в'язати, вірніше, не те, що навчитися, ще пов'язати багато різних іграшок, є купа-купа ідей, і тому я, напевно, з насолодою буду чекати продовження інших стартів іграшкового буму, можливо, осінь, зима, весна, літо, щоб такі були сезонні, так? Ну, не знаю, це Оксаночці дивитися, це я просто так розмірковую. А вам дякую, мої хороші, за теплі слова, підтримку, за коментарі, за підписку на мій канал. Взагалі дякую вам, мої хороші, за те, що ви в мене є. Маю надію, відео вам сподобалося і ви мені про це дасте знати. Прощаюся з вами. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!